Діяння апостолів, розділ двадцять перший. І, розлучившися з ними, ми попливли простою дорогою і прибули на Кос, а другого дня на Родос, звідси ж у Патару. Найнявши корабель, що плив у Фінікію, ми сіли і попливли. Коли виринув перед нами Кіпр, ми лишили його ліворуч і попливли в Сирію, та й пристали до Тиру, бо там мав корабель скинути вантаж. А знайшовши учнів, ми перебули там сім день. Вони, під впливом Духа, говорили Павлові не йти в Єрусалим. Коли скінчились нам дні побуту, ми вирушили. І як ми йшли, то нас проводжали всі з жінками і дітьми аж за місто. На березі ми стали на коліна і помолилися. Потім поцілували ми одних одних на прощання і сіли на корабель. Вони ж вернулися додому. А ми, скінчивши плавбу, прибули з Тиру у Птолемаїду і, привітавши братів, перебули в них один день. На другий день ми далі вибралися у дорогу і, прибувши в Кесарію, увійшли в дім Филипа Євангелиста, одного з сімох, і зосталися в нього. Було ж у нього четверо дочок дівчат, які пророкували. І коли ми більше днів перебули, якийсь пророк, Агав на ім'я, прибув з Юдеї. Він прийшов до нас і, взявши пояс Павла, зв'язав собі руки і ноги та й мовив: «Святий Дух каже це: отак юдеї зв'яжуть в Єрусалимі того чоловіка, що йому належить цей пояс, і видадуть в руки поган». Коли ми це почули, заходилися просити ми й тамтешні, щоб він не йшов до Єрусалиму. Тоді Павло озвався: «Що ви робите, плачучи і надриваючи моє серце? Та ж я готовий не тільки бути зв'язаний, але й життя своє покласти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса». Коли ж годі було його переконати, ми погодилися, кажучи: «Нехай буде воля Господня».
А по цих днях, узявши клунки, ми пустилися в Єрусалим. Учні з Кесарії теж пішли з нами і привели нас до якогось Мнасона з Кіпру, старого учня, в якого ми мали оселитися. Коли ми прибули в Єрусалим, брати радо нас прийняли. На другий день Павло пішов з нами до Якова, де й усі старші зібрались. І, привітавши їх, він розповів їм докладно те, що Бог учинив поміж поганами завдяки його службі. А вони, послухавши, прославляли Бога і сказали йому: «Бачиш, брате, скільки тисяч є поміж юдеями, що увірували, і всі вони ревнителі закону. Та вони про тебе чули, що ти всіх юдеїв поміж поганами навчаєш відступу від Мойсея, говорячи, щоб не обрізували дітей і не дотримувались звичаїв. Що ж, отже, люди, певно, збіжаться, бо почують, що ти прибув. Зроби, отже, що ми тобі порадимо. Є тут у нас чотири чоловіки, що зв'язані обітом. Візьми їх, очисться з ними і заплати за них, щоб вони обстригли собі голови. І всі взнають, що це неправда, що вони про тебе чули, а навпаки, ти також тримаєшся закону. Відносно ж поган, які увірували, то ми послали те, що ухвалили – берегтись ідоложертвеного м'яса, крові, задушеного м'яса та розпусти. Тоді Павло, взявши тих чоловіків, на другий день очистився з ними, ввійшов у храм і зробив об'явлення, за якого, по сповненні днів очищення, за кожного з них мала бути принесена жертва. Як же тих сім днів добігало до кінця, юдеї з Азії, побачивши Павла у храмі, збунтували весь натовп і наклали на нього руки, гукаючи: «Мужі ізраїльські, на поміч! Ось той, що всіх навчає всюди проти нашого народу, проти закону і проти цього місця. Та мало того, він увів у храм греків і опоганив це святе місце».
Бо бачили перед тим у місті разом з ним Трофима, Ефесянина, і гадали, що Павло його впровадив до храму. Тоді заворушилось усе місто, зчинилось збіговисько народу, і, схопивши Павла, почали тягнути його з храму, і негайно зачинили двері. А як вони хотіли його вбити, дійшла до тисяцького чоти вістка, що весь Єрусалим заметушився. Він зараз же з вояками та сотниками бігом на них накинувся. Як же ті побачили тисяцького та вояків, перестали Павла бити. Тоді тисяцький, наблизившися до нього, схопив його і звелів зв'язати двома ланцюгами. Потім спитав, хто він такий і що зробив. А в натовпі одні одне, другі друге кричали. Не мігши довідатися чогось певного через метушню, він наказав відвести його у фортецю. Коли Павло дійшов до сходів, вояки мусили його нести з приводу розшалілої юрби. Народ бо йшов за ним гурмою і кричав: «Геть його!» І коли саме Павла вводили у фортецю, він сказав до тисяцького: «Чи можна мені щось тобі сказати?» Той озвався: «Вмієш по-грецькому? То ти не той єгиптянин, що цими днями збунтував і вивів у пустиню чотири тисячі убійників?» «Я, – відповів Павло, – юдей із Тарсу, громадянин міста, що не без слави у Кілікії. Дозволь мені, будь ласка, звернутися до народу». Коли той дозволив, Павло став на сходах, дав знак рукою до народу, а як настала велика тиша, промовив до них єврейською мовою. Перше послання апостола Петра, розділ перший. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним переселенцям, розсіяним Понту, Галатії, Каппадокії, Азії та Витинії, згідно з передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і на скроплення кров'ю Ісуса Христа. Благодать і мир хай вам помножиться.
Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що у своїм великім милосерді відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини, яка не може ні зотліти, ні заплямитися, ані зів'янути, збереженої для нас на небі, для нас, яких Божа потуга вірою зберігає на спасіння, що готове з'явитись останнього часу. Ви тим радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати в різних досвідах, щоб ваша випробувана віра, куди цінніша від тлінного золота, яке вогнем очищають, була на похвалу, на славу і на честь під час об'явлення Ісуса Христа, якого ви, не бачивши, любите, в якого, не оглядаючи, віруєте, радіючи радістю невимовною і повною величі, осягаючи ціль вашої віри – спасіння душ ваших. Про це спасіння розвідували і досліджували пророки, що про нашу благодать пророкували. Вони досліджували, на котрий і який час вказував Дух Христа, що був у них, який свідчив наперед про Христові страсті та ту велику славу, яка по них мала настати. І їм було об'явлено, що не самим собі, а вам вони приготували те, що тепер вам оповіщено тими, які через Святого Духа, посланого з неба, вам проповідували, на що навіть і ангели гаряче прагнуть споглядати. Тому, підперезавши стан вашого ума, бувши тверезі, надійтеся повнотою на благодать, що вам буде принесена в об'явленні Ісуса Христа. Як слухняні діти, не потураючи колишнім вашим похотям, як то було за вашого незнання, але як той, хто вас покликав, святий, так само і ви самі усім вашим життям станьте святі. Написано бо: ви будете святі, бо я святий. І коли Отцем звете того, хто без уваги на особу буде судити кожного за його вчинками, то поводьтеся з острахом за час вашого тимчасового помешкання.
І знайте, що не тлінним золотом чи сріблом ви були вибавлені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого ягняти, передбаченого перед заснуванням світу і об'явленого ради вас останніми часами. Ви через нього віруєте в Бога, який воскресив його з мертвих і прославив, щоб ваша віра і надія була на Бога. Очистивши послухом правди душі ваші для братньої нелицемірної любові, любіть гаряче один одного щирим серцем, відроджені наново не з тлінного насіння, а з нетлінного, Словом Божим, живим і вічним. Бо кожне тіло як трава, і вся його слава, немов цвіт трави. Трава всохла, і цвіт опав. А слово Господнє повік перебуває. Оце ж воно і є, оте слово, що було вам благовістоване. Псалом дев'яносто третій. Господь царює, Він одягнувся у велич, вдягнувся Господь, потугою підперезався. І світ стоїть твердо, не похитнеться. Твердо стоїть престол твій з давніх давен, ти єси споконвіку. Здіймають ріки, Господи, здіймають ріки шум свій, здіймають ріки свій гуркіт. Та понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній на висотах. Твої свідоцтва вельми вірні, домові Твоєму личить святість. Книга Приповідок, розділ третій. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою.
Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця. Тим знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і картає, як батько улюбленого сина. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її – шляхи відради, всі її стежки мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий той, хто її вхопився. Господь мудрістю заснував землю, Він розумом утвердив небо. Його знанням розсілися глибини, і хмари скрапують росою. Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї. Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, коли лягатимеш, сон твій буде солодкий.
Не бійся ні страху раптового, ані бурі злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить, коли рука твоя здоліє це зробити. Не кажи ближньому: йди геть, потім прийдеш, дам завтра, коли є у тебе щось. Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї. Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, з праведниками його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба. Книга Ісуса Навина, розділ тринадцятий. Як же Ісус постарівся та похилився віком, Господь промовив до нього: «Ти вже постарівся і ввійшов у дні, а землі до завоювання лишилось ще багато. Ось який край ще зостанеться. Всі філистимлянські області і увесь Гешур край, що вважається ханаанським, від Шіхора на єгипетськім кордоні до Екронської межі на півночі. П'ять князів філистимлянських – Газький, Ашдодський, Аскалонський, Гатський та Екронський, і Авії на півдні. Весь край ханаанський від Меари, що належить Сидоніям, аж до Афека, до аморійської границі. Також край Гівліїв ще не завойований, і весь Ливан на схід сонця від Ваалгаду під Хермон горою аж до Хамат входу.
Усіх, що живуть у горах, від Ливану до Місрефот-Маїму, усіх сидоніїв я прожену геть з перед синів Ізраїля. Лише поділи за жеребом цей край Ізраїлеві в спадщину, як я тобі заповідав. Отож поділи цю землю в спадкоємство дев'ятьом колінам і півколінові Манасії. Одна бо половина коліна Манасії, а з нею Рувимляни та Гадії, одержали вже свою спадщину, що дав їм Мойсей на тім боці Йордану, на схід сонця. Одержали так, як дав їм Мойсей, слуга Господній. Від Ароеру, що на краю Арнон-потоку, і міста, що серед долини, та все Медва Поділля аж до Дівону. І всі міста Сихона, царя Аморійського, що царював у Хешбоні, до границі Амоніїв. Гілеад, Гешур край та Мааха край, і всю Хермон гору, та й увесь Башан до Салхі. Усе царство Ога в Башані, що царював у Аштароті та Едреї. Він був лишився останнім із Рефаїв, та Мойсей побив їх і повиганяв їх. Але сини Ізраїля не прогнали Гешуріїв ані Маахіїв, тому і сидять вони між Ізраїлем по цей день. Лише Леві колінові не дав він ніякої спадщини. Сам Господь, Бог Ізраїля, це його спадщина, як він йому і обітував був. Отже Мойсей дав коліну Рувима уділ по їхніх сім'ях. Земля ж їхня була від Ароера, що на краю Арнон долини, і міста серед долини, і вся високорівня коло Медви, Хешбон і всі його міста, що на високорівні, Дівон, Бамот-Ваал, і Бетваал-Меон, Ягца, Кедемот і Мефаат, Кіріят-Таїм, Сівма і Церет-Шахар на горі долини, і Бет-Пеор, і Пізга-узгір'я, і Бет-Єшимот, і всі міста високорівні, усе царство Сихона, царя Аморійського, що царював у Хешбоні, що його вбив Мойсей разом з мідіянськими князями, Євієм, Рекемом, Цуром, Хуром і Ревою, Сихоновими вождями, які жили в цій землі. А Валаама, віщуна, сина Беора, вбили сини Ізраїля мечем разом з іншими, що їх були повбивали. Границею синів Рувима був Йордан. Таке було спадкоємство синів Рувима за їхніми родами, за містами та їхніми селами.
Мойсей наділив і коліно Гада, синів Гада, за їхніми сім'ями. Земля їхня була Язер і всі міста гілеадські, та половина землі Амоніїв до Аруера, що перед Рабою, та від Хешбону до Рамат Міцпи і Бетоніму, і від Маханаїму до границь Девіру. В долині ж Бет-Харам, Бет-Німра, Суккот і Цафон, останок царства Сихона, царя Хешбонського, і Йордан, як границя аж до краю Кінерет моря, на тім боці Йордану на сході. Це спадщина синів Гада за їхніми родами, за містами та за селами. Мойсей дав і півколінові Манасії за їхніми сім'ями. І то було для півколіна синів Манасії за їхніми сім'ями. Земля їхня була. Від Маханаїму увесь Башан, усе царство Ога, царя Башанського, і усі села Яїра в Башані, шістдесят міст. А половина Гілеаду, Аштароту і Едреї, міста царства Ога в Башані, дісталися синам Махіра, сина Манасії, тобто половині синів Махіра, за їхніми сім'ями. Це були землі, що їх роздав Мойсей у спадщину в степах Моавських, по тім боці Йордану, біля Єрихону, на схід сонця. Колінові ж Леві не дав Мойсей ніякого спадкоємства. Господь, Бог Ізраїля, то його спадщина, як він був обіцяв їм.